Вправа 1468. Обчисли значення виразу, якщо. Ну що ж, стартуємо. Перше завдання, якщо а дорівнює мінус 33,5, а b дорівнює 2,5. Ну що ж, записуємо то наш вираз 29,4 мінус а, що ділиться на b, буде дорівнювати 29,4 відняти. Замість а пишемо мінус 33,5, що ділиться, так, що ділиться на b або 2,5. І це дорівнює. Ну що ж, переносимо. Так, дивимося. Перше, нас треба виконати ділення. У нього найбільший пріоритет. Одне із чисел у нас від'ємне, частка буде від'ємна. То ми записуємо, що це буде дорівнювати 29,4 відняти. Тоді у дужках записуємо мінус. Ну і зараз треба поділити 33,5 на 2,5. І це дорівнює. Ну що ж, тепер давайте міркувати. Відняти оцей мінус, якщо ми будемо розкривати, то це нам дасть плюс, якщо ми розкриємо дужки. Тому мінус мінус нам дасть плюс. Ну, а тут 33,5 поділити на 2,5, щоб поділити, ми перенесемо кому на один розряд праворуч, помножимо на 10. Тоді цей вираз так можна записати 29,4, відняти мінус це буде додати. Ну і записуємо як 335, що ділиться на 25. І це дорівнює. Ну що ж, отже, виконуємо ділення. Так, можемо навіть так у дужках показати, що спочатку виконуємо ділення. Гаразд. Ну що ж, записуємо тоді, що це дорівнює 29,4 додати. Ну що ж, а зараз, щоб поділити, давайте будемо ділити в стовпчик. Записуємо 335, що ділиться на 25. Отже, 33 поділити на 25 це буде 1, 1 помножити на 25 це буде 25. Віднімаємо.
Так, 3 мінус 5 не віднімається, позичаємо. 13 мінус 5 це буде 8. 3 забрали одиницю 2, 2 мінус 2, 0, попереду напишемо, зносимо 5. 85 ділимо на 25, це буде 3. 3 помножити на 25, це буде 75. Віднімаємо. 85 мінус 75 це буде 10. Ну що ж, тоді прийдеться записувати ще цифра після кому. Ціла частина частки у нас 13, дописуємо 0. 100 ділимо на 25, це буде 4. 4 помножити на 25, це буде 100. Віднімаємо. Залишок у нас дорівнює 0, тобто ділення завершене. Ну і записуємо, додали тоді, частка в нас вийшла 13,4. І це дорівнює. Ну що ж, тут можна і усно додати. 29 плюс 3 це буде 32, плюс 10 – 42, 42 цілі. Так, 4 десятих і 4 десятих це буде 8 десятих. Все, знайшли ми значення виразу. Ну що ж, переходимо до другого завдання. Отже, знайди значення виразу, якщо а дорівнює мінус 32,16, а b дорівнює мінус 2,4. Ну, записуємо то наш вираз. Це 29,4 відняти а, що ділиться на b, буде дорівнювати. Отже, це буде 29,4 відняти. Замість а пишемо мінус 32,16, що ділиться на b або мінус 2,4. І це дорівнює. Переносимо. В першу чергу треба виконати ділення. Який знак буде мати частка обидва числа у нас від'ємні, то частка буде додатня, вона дорівнює частці модулів, то ми тоді переписуємо як 29,4 відняти. Ну і записуємо 32,16, що ділиться на 2,4. Є? І це дорівнює. В першу чергу виконуємо ділення. Щоб його виконати, перенесемо кому на два розряди праворуч в діленому і дільнику. Тоді записуємо як 29,4, що ділиться, відняти. А тут буде 3216, що ділиться на 240. Так. І це дорівнює. Ну що ж, тут доволі громіздко треба поділити ці два числа. Давайте їх спочатку поділимо. Записуємо 3216, що ділиться.
Що ділиться на 240. 3216 ділимо на 240, це буде 1. 1 помножити на 240, це буде 240. Віднімаємо. 1 мінус 0 це буде 1. 2 мінус 4 не віднімається, позичаємо. 12 мінус 4 це буде 8. 3 забрали одиницю, це 2, 2 мінус 2, 0, попереду не пишемо. Ну що ж, зносимо тоді 6. 816 ділимо на 240, це буде 3. 3 помножити на 0 це 0. 4 помножити на 3 це 12. 2 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 2 помножити на 3 це 6, плюс 1 це 7. Віднімаємо. 6 мінус 0 це 6. 1 мінус 2 не віднімаємо. Не можна відняти, позичаємо. 11 мінус 2 це 9. 8 забрали одиницю 7, 7 мінус 7 0, 0, попереду не пишемо. Так, ціла частина частки у нас тоді закінчується, дописуємо 0. 960 ділимо на 240, це буде 4. 4 помножити на 0 це 0. Далі 4 помножити на 4 це 16, 6 пишемо, 1 запам'ятовуємо, 2 на 4 8, плюс 1 це 9. Віднімаємо. Залишок у нас дорівнює 0. Тобто частка вийшла 13,4. Ну що ж, продовжуємо. Отже, частка в нас вийшла 13,4. Тоді значення нашого виразу буде дорівнювати 29,4 відняти. Записуємо частку 13,4. І це дорівнює. Ну що ж, різниця дробової частини дорівнює 0, а 29 мінус 13 це буде 16. Отже, записуємо, що значення нашого виразу дорівнює 16. Є? Ну що ж, записуємо відповідь. Обчисли значення виразу ми обчислили. В першому завданні у нас вийшло 42,8, а в другому вийшло 16. Ну що ж, ось таке завдання на обчислення значення виразу з раціональними числами. На цьому вправу завершено.